Всім привіт! Сьогодні готуємо ось таке смачне печиво. Беремо сімдесят п'ять грам вершкового масла та сімдесят п'ять грам цукрової пудри. Масло має бути кімнатної температури. Сюди додаємо щепотку солі, трішки кориці та ванільний цукор. Перемішуємо до однорідного стану. Далі додаємо одне яйце. Також перемішуємо. Сюди додаємо пів чайної ложки розпушувача для тіста та сто п'ятдесят грам пшеничного борошна. Пшеничне борошно вводимо частинами, постійно вимішуючи. Тісто готове, далі додаємо улюблені сухофрукти та шоколад. Замотую в харчову плівку та формую ось таку ковбаску. Відправляю в морозильну камеру мінімум на одну годину. Далі нарізаю на частинки товщиною один сантиметр. Випікаю на пергаментному папері п'ятнадцять хвилин. В грітій духовці до ста сімдесяти градусів. Верх-низ без конвекції. Всім дякую за перегляд!